Всіх вітаю! Огляд на електропіч rotex об'ємом 35 літрів. Модель буває в різних модифікаціях на 35, 45 та 65 літрів. Для моделі на 35 літрів конвекція передбачена для верхнього та нижнього нагріву. Розмір печі 49 на 39. В комплекті йде ось така ручка, інструкція, решітка та один лист. Гріль тут не передбачено в цій моделі. Конвекція тут є. Розмір листа 35 см на 30. В печі ще є ось така підсвітка. Вона завжди світить, коли випікається щось. 4 прямих тена, 2 верхніх та 2 нижніх. Шнур тут невеликий, 90 см, майте на увазі. Є ось така книга з рецептами. Всім дякую за перегляд!